Друже, привіт! В цьому відео ми поговоримо, як українці ухиляються від сплати податків. Але прохання, розглядай це відео не як практичну пораду, а скоріше як пояснення, чому у нас така велика діра в бюджеті. Але на початку, за вже хорошою традицією, хочу подякувати тим людям, що підтримують канал. Пан Василь та той пан, що побажав залишитися невідомим. Щиро дякую. Ці гроші підуть на добру справу. Отже, майже всі роки незалежності українцям в голову вдовблюють, що Україна найбідніша країна, а всі українці бідні. А чи так це насправді? Якщо пройтися великими містами, побачиш ті автомобілі, побачиш українців, які сидять в кав'ярнях, в ресторанах. І не складається враження, що грошей в Україні геть не вистачає. Будинки будуються, бізнеси розвиваються, але в бюджеті діра. Тож найбідніші люди від цього страждають найбільше. А це пенсіонери і ті, хто потребують соціального захисту. А це тому, що якщо розглянути наш бюджет, левову його частку складають надходження від податків, єдиного соціального внеску, акцизів та інших зборів. За рідким виключенням ці податки беруться в тому випадку, якщо людина чи підприємство отримує якийсь дохід. І саме з цього доходу і вираховується сума податку. Фактично, коли людина не сплачує такі податки, вона ніби краде гроші у державі. І в багатьох країнах світу це вважається дуже серйозним порушенням. Ну, щоб ти розумів, такого відомого мафіозі, як Аль Капоне, не змогли посадити до в'язниці за його криваві вбивства, але змогли за несплату податків. А чи є в свідомості українця можливість крадіжки чогось в держави чимось аморальним чи забороненим для себе? Наші батьки і наші діди працювали ще за часів Радянського Союзу, де все було наскрізь державним. І щось не поцупити або не принести з роботи під кінець робочого дня вважалося, що ти день прожив задарма. Тож, як ти бачиш, в нащадків таких людей правильне відношення до держави майже не могло сформуватися. І через це, мало того, що несплата податків не вважається злочином, та й сплата податків вважається щось чимось на кшталт «ти що, геть дурний, навіщо?». Але з іншого боку, часто буває так, що сплативши всі податки, підприємство може просто фактично не отримати прибуток і не може продовжити своє існування. Тож тут бачиш, в палки два кінця. Тож для того, щоб менше платити податків, потрібно отримувати менше прибуток. Або показати, що ти отримуєш прибуток менше. Це найпростіша схема. Перший варіант – це отримання зарплати готівкою або на карту без офіційного працевлаштування. І якщо людина трішки розумніша, вона може навіть стати на облік в центр зайнятості, щоб отримувати допомогу по безробіттю. І в цьому випадку мало того, що людина не сплачує податки, так вона ще й може щось відібрати від бюджету, залишивши без грошей якісь важливі державні програми. І не треба вважати, що цим ти зменшиш зарплату в депутата. І більше того, в цьому випадку людина ніяк соціально не захищена.
Оскільки в будь-який момент їй можуть просто сказати «не виходь на роботу» і не розрахуватися з нею, бо факту трудового договору не існує. Другий варіант – це офіційне працевлаштування, але за документами людина отримає мінімальну заробітну плату. А отже, сплачує податки і єдиний соціальний внесок з мінімальної заробітної плати, тобто фактично менше, ніж могла би. Третій варіант більш цікавий. Людина стає фізичною особою-підприємцем, але номінально. Вона надає якісь послуги компанії, в якій працює, але фактично не знаходиться в штаті. ФОП офіційно може сплачувати менший податок. Але плюс такої системи в тому, що доходи ФОПа офіційні, і держава їх бачить, тож питань буде загалом менше. Знаєш, якщо ти колись будеш поставлений перед вибором між другим і третім варіантом, без варіанта офіційного працевлаштування із офіційною заробітною платою, то я би, мабуть, порадив тобі третій варіант саме з ФОПом, оскільки в цьому випадку всі твої надходження будуть документально підтверджені. В світі є країни, до яких ти не зможеш в'їхати, якщо ти фактично отримуєш якусь мінімальну заробітну плату в Україні. Бо ці країни можуть подумати, що ти приїхав як біженець чи просити політичного притулку. В деяких ситуаціях тобі буде потрібно вказати свій справжній дохід. Наприклад, ти хочеш взяти великий кредит або іпотеку. З іншого боку, якщо всі твої виплати будуть офіційні, хоча й через ФОП, ти зможеш підтвердити законність походження власних коштів. А як ти бачиш, в недалекому майбутньому це вже буде хороше питання. До речі, такі схеми називаються зарплатними ФОПами. І найчастіше використовуються вони в ай ті-індустрії. Для фізичних осіб-підприємців в Україні є спрощена система оподаткування. Це залежить від доходу ФОПу за рік. І, на мою думку, це в принципі правильно. Ну от, наприклад, уяви, людина працює на ринку, ну нехай торгує одягом. Навіщо їй всі ті складні схеми і формули вираховування податків? Вона може просто сплачувати певний відсоток від свого доходу за умови, що її річний дохід не перевищуватиме певної суми. Ну тут ніби все гаразд. Але уяви з іншого боку, бізнес пішов вгору, людина почала заробляти більше. Причому настільки більше, що в ці ліміти вона вже не вписується. І тут ми переходимо до тонкої грані між податковою оптимізацією і ухилянням від сплати податків. Для того, щоб вписатися в ліміт, людина просто оформлює іще один ФОП на когось із членів своєї родини, ну, наприклад, на дружину. І певну частину своєї діяльності веде через неї. Чи вважається це, на твою думку, ухиляння від сплати податків? Напиши, будь ласка, в коментарях під відео. Ну, це стосується окремих людей. Але чим далі, тим вище. Переходимо до підприємств. Їх прибуток також обкладено податком. Тобто, чим більше вони отримують прибутку, тим більше платять податку. З одного боку, зменшити прибуток на папері можна тим, що просто показати його не весь.
З іншого боку, можна завищити власні витрати. Трошки далі розкажу. Так от, коли ти заходиш в магазин, а там розрахунок тільки за готівку або переказом на картку фізичної особи, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків випадків, що це ухиляння від сплати податків. Оскільки завдяки особливостям готівкових розрахунків їх дуже важко однозначно піддати всі обліку. До речі, були новини: в одному із кафе людей розраховували через фейковий термінал. Тобто про ті гроші, що списувалися із карток клієнтів, податкова фактично не знала нічого. З іншого боку, взяти навіть класичну схему проїзду в маршрутки за готівку. Ніхто ж по факту не розуміє, скільки грошей приносить одна маршрутка в касу. Ми знаємо тільки те, скільки водій віддає. Ну, звісно, якщо нема безконтактної оплати. Тобто, як ти бачиш, майже всі сфери, що пов'язані з готівкою, мають високий ризик щодо неоплати податків, тобто тінізації бізнесу. Ще один цікавий варіант – це одноразові фірми. Мабуть, ти міг бачити обяви в інтернеті, що потрібна людина на посаду, наприклад, директора, який буде займатися тільки тим, що номінально керувати, і отримувати досить непогані гроші просто ні за що. Зазвичай весь персонал таких фірм складається тільки з такого директора, ну може ще кілька осіб. Такі фірми не будуть мати складських приміщень, можуть не мати власного транспорту. В принципі, все, що їм потрібно, це директор і його печатка. Крім того, що вони можуть займатися відмиванням брудних грошей, вони можуть також надавати фіктивні послуги. Наприклад, компанія ТОВ «Мегаприбуток» подає в своїй фінансовій звітності, що понесла за рік такі витрати на виробництво продукції, на зберігання, на транспортування та якісь, наприклад, консалтингові послуги. Ці послуги вона нібито сплатила одноразовій фірмі, але це тільки на папері. Фактично, це відбувається тільки для того, щоб зменшити свій прибуток, а отже і зменшити той податок, що вона заплатить державі, а ці гроші вона забирає собі. А от для людини, яка є керуючим директором одноразової фірми, це в майбутньому може стати хорошим приводом для кримінальної справи. Інколи власники бізнесів аналізують податкові обтяження в Україні та в інших країнах і бачать, в принципі, очевидний факт: в деяких країнах можна сплачувати менше податків. Тож вони реєструють підприємства в інших країнах і сплачують податки, нехай в меншому вигляді, ті країни в їх місцеві бюджети. Насправді це не заборонено законом, і багато відомих компаній в світі так роблять. Ну, наприклад, компанія IKEA із Швеції фактично зареєстрована в Нідерландах. То що ми бачимо в Україні? Тенденція до несплати податків так існує, і обумовлена вона багатьма факторами. Починаючи від того, що люди просто не навчені сплачувати податки, а закінчуючи тим, що інколи податкові ставки такі, що вести бізнес в білому просто нереально. І це особливо цікаво в розрізі цін на пальне.
Як ти знаєш, з початком повномасштабних воєнних дій в Україні значно знизили податки саме для пального. І існує думка, що тіньовий ринок пального в Україні, якщо і не зник, то дуже зменшився, бо стало невигідно або просто зникла різниця, чи торгувати в білу, чи торгувати в сіру. А з іншого боку, якщо підіймати податки вище і вище, ризик уходу бізнесів в тінь тільки зростатиме. І як показала практика в різних країнах світу, зрештою всі вони, якщо і не відмовилися, то значно знизили податок на надприбуток. На мою думку, яка збігається з думкою багатьох економістів, в Україні, в принципі, можна загалом зменшити податкове навантаження на бізнес. Але в такому випадку, щоб наш бюджет не розсипався, потрібно, щоб всі сплачували ці податки. Бо, на мою думку, ті, хто зараз чесно сплачує всі свої податки, він фактично робить це за тих, хто їх не сплачує. І я вважаю, що якщо податки знизити і взагалі спростити систему оподаткування, то ситуація в середньому, якщо і зміниться, то дуже небагато. Ось тобі простий приклад з мого власного життя. Є один додаток, який має безкоштовну семиденну версію, а потім стає платним. Він мені сподобався, тож я почав шукати, як можна його зламати. Процедура виявилася такою складною і неоднозначною, що я вирішив подивитися, а скільки ж він коштує. Коли я побачив ціну в п'ять доларів, я зрозумів, що простіше його купити, ніж ламати його і свій телефон взагалі. Тож, на мою думку, податкове законодавство має бути таким, щоб фінансові втрати від ведення бізнесу в білу не перевищували можливих потенційних ризиків від порушення законодавства. Саме вважаєш ти, напиши, будь ласка, в коментарях під відео. А на цьому на сьогодні все. Тож, якщо було цікаво, став вподобайку, підписуйся на канал та до наступної зустрічі, друже.